Протягом усієї історії розвитку нашої планети на її поверхні й у надрах утворилися різні гірські породи. Ті з них, які використовує людина, називають корисними копалинами. Їх, як і гірські породи, поділяють за походженням на осадові, магматичні та метаморфічні. Корисні копалини видобувають переважно з невеликих глибин до 1000 метрів. Отже, вони тісно пов'язані з будовою верхніх шарів земної кори. Корисні копалини осадового походження поширені переважно в межах тектонічних западин і платформених плит, а також передгірських крайових прогинів. Тобто вони характерні для структур, які в минулому були басейнами нагромадження осадового матеріалу, нанесеного з прилеглих територій. Частина з них утворилася внаслідок руйнування гірських порід. Це уламкові породи. Величина уламків варіює від валунів і гальки до пилуватих частинок, що дає змогу розрізняти серед них породи різного гранулометричного складу: валунники, галечники, конгломерати, піски, пісковики тощо. Органогенні породи утворюються з участю організмів: вапняки, крейда, нафта. Значне місце посідають хемогенні породи, що утворилися шляхом хімічного осадонакопичення з вод або розчинів без участі біологічних процесів. Майже 90% об'єму земної кори становлять кристалічні породи магматичного та метаморфічного походження. Магматичні і метаморфічні корисні копалини поширені в горах зі слідами вулканічних процесів, а також у кристалічних щитах, де близько до поверхні залягають давні магматичні і метаморфічні породи. Їхні родовища формуються, як правило, на стиках літосферних плит. Зокрема, на континентах у місцях розвитку рифтових зон утворюються родовища марганцю, заліза та міді. У зоні сходження материкових літосферних плит виникають поклади міді, сірки та урану.